Супер Сінкс неонова сила. Нехай вечірка триває. вихід! Я не знаю, що малювати. Як гарно. Мені треба це джерело світла. Заберу до своєї студії для натхнення. То ось хто створив усі ці вогні. Що ж, тоді зловити буде легко. Не було мене мовр флеш. Я роблю свій останній крок не втечеш. Ваш хід тепер, а я тепер мовчу. <звук> <звук> Ти прийшла без запрошення. Ми терпіли, але досить же геть з очей і не забудь речем. Ну, як трудно. Я безсилий. Тепер іно нова енергія занадто сильна. Усе пливе. Зараз зловлю. Колорхед, хапай його. ха Ха-ха! У Цьому шоу, можливо, все. <tongs> Щоб творити музику, не потрібно бачити. Еї треба відчувати. Музика тече по моїх венах. Дітки! <говори> Моя сила переможе, тож герої заспівають знову. Hey! Музика у мені зростає. Oh! Oh! Цей ритм. час танцювати Ха! настал. <говори> Насолоджуйся своєю вечіркою Твій друг ось щасливий в гостей Не зупиняйте музику! Ну ж, бос, супер ну суперсі. Насіваймо знову. Нужко супер суперсі. Кай вечірка йде. Музика веде. Вона точно знайшла натхнення. Можливо, сьогодні. Але наступного разу вам доведеться сіяти хаос.